Так, з приводу е, кріплень, які є. Є кріплення зет один, називається, є зет два. Чим вони відрізняються? Це кріплення до ста тридцяти тонн на метр. Ось таке кріплення вже йде на листогинах від ста сімдесяти п'яти. Чим вони відрізняються? Висотою. Тобто тут в нас висота, а, сто двадцять міліметрів, на такому кріпленні в нас висота сто міліметрів. І відрізняється ще ось ця, ось ця частинка, ширина. Тобто там п'ятдесят п'ять, тут в нас, е, сорок на п'ятнадцять міліметрів. Це ось такі кріплення зет один, зет два. зет два використовується на більш потужних моделях. Плюс є кріплення ось таке двостороннє. Тобто це зет один, але воно двостороннє. Що це значить? Ви з фронтальної сторони можете зажимати інструмент і можете зажимати його, ось спеціальні два болти є, ще з цієї сторони. Тобто двостороннє зет один кріплення. У нас є завжди в запасі декілька штук. Звертайтесь.